Думали колись про роботу у ветклініці?
Справді ні. Тому що для цього потрібно мати ветеринарну освіту, а це ще приблизно там 4-5 років життя. І це абсолютно ніяк не пов'язано з психологією, саме фелінологією, тому що я не зоопсихолог, я не працюю з собаками, я не працюю з фретками там або з іншими тваринками, я працюю суто з котами, і це один напрямок, в якому я рухаюсь, розвиваюсь. Щоб працювати в ветеринарній клініці, потрібно все-таки мати ветеринарну освіту і потім розвиватись, знову ж таки, в якусь конкретну галузь, яка тобі подобається. Тобто це або як у нас є лікар-терапевт, який тобі дає там направлення, я не знаю, там до лора або до дерматолога, і знову ж таки ти можеш або ставати цим терапевтом, який дає загальний аналіз, або рухатись в якусь з цих галузей, яка тобі подобається більше. Але з психологією це не має нічого спільного, тому що не будуть котика до тебе приносити там в ветеринарну клініку, садити і казати, от, така у нас є проблема, і ми такі сидимо і <laughs> обговорюємо цю проблему. Такого не буде.